Станом на тринадцяте травня, а їм не вистачило, високий суд, трьох місяців, навіть більше, для того, щоб сфабрикувати докази. Процес наш безпрецедентний, бо в Україні ще не було, щоб санкції запроваджувалися не просто до громадянина, який перебуває на контрольованій території, а до політичного діяча і п'ятого президента. Так виявляється, доказів для того, щоб проштампувати незаконний указ, достатньо трьох годин. А доказів, щоб представити суспільству, бо ви не просто високому і шановному суду представляєте це, а ви представляєте суспільству. Ця тема має суспільний інтерес. Скажіть, будь ласка, а які ж у вас були підстави і причини? І зараз ми чуємо. Це ж не просто вони просять про продовження терміну, а вони стверджують, що станом на тринадцяте травня, коли пройшло, шановні колеги, більше трьох місяців для того, щоб вони шукали, знаходили докази, які мають представити на суд суспільства. А їм не вистачило, високий суд, трьох місяців, навіть більше, для того, щоб сфабрикувати докази.